Ми ведемо свій репортаж з сонячної Бургундії. Спробуємо разом обрізати кілька виноградних кустів. Задача стоїть залишити один ріжок і одну плодову лозу. Все інше ми обрізаємо і спалюємо одночасно. Чому спалюємо? Тому що машина, яка зазвичай кормилює її, вона не може пройти тут через велику кількість камінців. На цьому прикладі подивимось. Лишнє вже приберу лозу. Це буде у нас плодова гілка, вирощена на дворічному рожку. І ми її залишаємо. Зробимо на наступний рік маленький ріжок та й все на цьому. Намагаємося не чіпати проволоку. Після себе прибираємо. Що я зробив? Я залишив однорічну лозу метрову, вирощену на дворічному сучку. Все інше прибрав. Якщо буде однорічна лоза вирощена на багаторічній, то буде так званий жировичок. Сучок, на який ми зможемо перейти нижче штамб зробити. Можемо це робити, можемо не робити. В даному випадку зробимо. Все відправляємо в бочку. Можемо на сучок не переходити, наприклад. Я так само на сучку залишу, наприклад, сучок однорічний. Може, наступного року перейдемо нижче, зробимо штамб. Тобто я не спускаюсь нижче. Вийшла однорічна лоза, вирощена на дворічній. Це багаторічна, да? Робота насправді проста, як борщ. Береш побільше, кидаєш чим далі. Всіх запрошуємо жити і працювати в селі.